Слава Україні, шановні депутати, присутні. Зареєстровано дванадцять депутатів, сорок шоста сесія восьмого скликання оголошується відкритою. Зараз усіх пропоную стати хвилинним мовчанням вшанувати пам'ять усіх загиблих від рук російського окупанта.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Член відсутній, член лічильної комісії Пальчик Віталій Анатолійович. Пропоную обрати Овсянюка Андрія Миколайовича. Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався дванадцять за, рішення прийнято. Рахується п'ятнадцять.
Порядок денний проєкт. Перше. Про затвердження програми підтримки захисників та захисниць України дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друге. Про затвердження програми організації громадських робіт для діяльності населення дві тисячі двадцять п'ятий рік. Третє. Про затвердження програми відпочинку та оздоровлення дітей у комунальному підприємстві оздоровчий табір «Лісова казка» Борсуківської сільської ради дві тисячі двадцять п'ятий рік. Четверте. Про затвердження програми охорони навколишнього природного середовища Борсуківської сільської ради дві тисячі двадцять п'ятий рік. П'яте. Про внесення змін та затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства «Наш добробут» дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки в новій редакції. Шосте. Про затвердження програми розроблення містобудівної документації населених пунктів Борсуківської сільської ради дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сьоме. Про затвердження програми фінансової підтримки комунального та комерційного підприємства Борсуківської амбулаторії загальної практики сімейної медицини Борсуківської сільської ради дві тисячі двадцять п'ятий рік. Восьме. Про затвердження договору про передачу міжбюджетного трансферу з бюджету Борсуківської сільської територіальної громади до бюджету Великодмитриківської сільської територіальної громади. Дев'яте. Про затвердження договору про передачу міжбюджетного трансферу з бюджету Борсуківської сільської територіальної громади до бюджету Луганської міської територіальної громади. Дев'яте. Про затвердження плану діяльності з підготовки проектів регуляторних актів дві тисячі двадцять п'ятий рік. Одинадцяте. Про затвердження програми поліцейських офіцерів громад території Борсуківської сільської територіальної громади дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Дванадцяте. Про затвердження програми соціального захисту та забезпечення окремих категорій населення Борсуківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Тринадцяте. Про затвердження програми підтримки управління Державної казначейської служби України у Луганському районі та Тернопільській області з питань підвищення рівня кібербезпеки інформаційно-комунікаційної системи на дві тисячі двадцять п'ятий рік. чотирнадцяте. Про затвердження договору про передачу міжбюджетного трансферу із бюджету Борсуківської сільської територіальної громади до бюджету Луганської міської територіальної громади на викладання навчального предмета «Захист України». п'ятнадцяте. Про внесення змін до сільського бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. шістнадцяте. Про сільський бюджет Борсуківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. сімнадцяте. Про програму надання одноразової допомоги дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування після досягнення вісімнадцятирічного віку на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. вісімнадцяте. Про організацію харчування учнів та встановлення вартості харчування у закладах загальної середньої освіти Борсуківської сільської ради дві тисячі двадцять п'ятий рік. дев'ятнадцяте. Про організацію харчування дітей та встановлення вартості харчування у закладах дошкільної освіти та дошкільних підрозділах закладів загальної середньої освіти Борсуківської сільської ради дві тисячі двадцять п'ятий рік. двадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на території на місцевості та будівництво обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд присадибна ділянка Щебистому Феодосію Максимовичу в селі Нападівка провулку Іваничного один, передачі земельної ділянки у власність. двадцять перше. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на території місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка в Лохаті Юлії Стратній, селі Борсуки, вулиця Генерала Шандрука, десять, та передачі земельної ділянки у власність. двадцять друге. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Лондинці, Черняк Тетяні Васильівні, село Борсуки, вулиця Козакова, тридцять один та передача земельної ділянки у власність. двадцять третє. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Грундинці, Шандрук Вірі Степанівні, село Борсуки, вулиця Козакова, двадцять п'ять та передача земельної ділянки у власність.
двадцять четверте. Про затвердження технічної документації і землеустрою, що встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку господарської будівлі споруд присадибна ділянка громадянину Селюку Андрію Остаповичу, село Нападівка, вулиця Рибча, двадцять три А та передача земельної ділянки у власність. двадцять п'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою, щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку господарської будівлі споруд присадибна ділянка громадянину Кравченку Лілії Петрівні, вулиця село Передмірка, вулиця Джерельна, сімдесят чотири та передача земельної ділянки у власність. двадцять четверте. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку господарських будівель споруд земельна ділянка громадянину Куп'яну Михайлу Івановичу, село Бачівка, вулиця Міди, чотирнадцять, та передача земельної ділянки у власність. двадцять сьоме. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку господарських будівель і споруд присадибна ділянка громадянинці Кузі Тетяні Сафоніні в селі Нападівка, вулиця Шевченка, чотири та передача земельної ділянки у власність. двадцять восьме. Про затвердження технічної документації і землеустрою встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості для обслуговування будівництва обслуговування житлового будинку господарських будівель і споруд присадибна ділянка громадянинці Яценюку Валерію Олександровичу в селі Борсуки, вулиця Івана Франка, п'ятнадцять та передача земельної ділянки у власність. двадцять дев'яте. Про затвердження технічної документації і землеустрою, що встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку господарських будівель і споруд присадибна ділянка громадянинці Косован Валентині Михайлівні, село Снігурівка, вулиця Береза Миска, передача земельної ділянки у власність. тридцяте. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації і землеустрою, що встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості на земельну частку пай громадянинці Яремчук Марії Володимирівні. Ставлю даний порядок денний за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? тринадцять за. Рішення прийнято. Чи є у когось якісь поправки, пропозиції? Ставлю на голосування за порядок денний в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? тринадцять за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання. Про затвердження програми підтримки захисників та захисниць України дві тисячі двадцять п'ятий рік. Буде максимально скоро, дві хвилини на питання у нас так мінімум.
До вашої уваги проект рішення про затвердження програми підтримки захисників та захисниць України дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сільська рада вирішила затвердити програму підтримки захисників та захисниць України дві тисячі двадцять п'ятий рік, що дається. Фінансовий відділ Борсуківської сільської ради забезпечити фінансування програми. Контроль змінами даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики. Програма, яка є на діюча того року, затверджена і на наступний бюджетний дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо є якісь питання,
Запитання з програми.
На початок року закладаємо сто дев'яносто тисяч, але зразу в січні будемо використовувати залишки. Цього року у нас на програму було виділено вісімсот тисяч.
Ще якось якісь питання є? Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, тринадцять за, рішення прийнято. Друге питання.
Наступний проект рішення про затвердження програми організації громадських робіт тимчасової зайнятості населення дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відповідно до постанови Кабінету Міністрів України про затвердження порядку організації громадських робіт та інших робіт тимчасового характеру, сільська рада вирішила затвердити програму організації громадських робіт тимчасової зайнятості населення дві тисячі двадцять п'ятий рік, додаток один. Затвердити перелік видів громадських робіт, що мають суспільну корисну спрямованість, відповідають потребам Борсуківської територіальної громади, сприяють її соціальному розвитку, додаток два. Затвердити перелік підприємств та організацій, які будуть приймати участь у проведенні громадських робіт на території Борсуківської сільської ради, додаток три. Контроль за рішенням покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, регуляторної політики. Також програма, яка діяла цього року, продовжена на наступний двадцять п'ятий рік.
Є у когось якісь питання? Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, тринадцять за, рішення прийнято. Третє.
Наступний проект рішення про затвердження програми підтримки та оздоровлення дітей комунальних підприємств оздоровчі таборі села Казка Борсуківської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. З метою створення сприятливих умов для якісного відпочинку та оздоровлення дітей, керуючись законом України про оздоровлення та відпочинок дітей, сільська рада вирішила затвердити програму відпочинку та оздоровлення дітей у комунальному підприємстві оздоровчі таборі села Казка Борсуківської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік, що додається. Фінансовий відділ Борсуківської сільської ради передбачити кошти на фінансування програми. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики. Програма підтримки нашого табору «Лісова казка» на наступний рік.
Є у когось якісь питання? Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, тринадцять за, рішення прийнято.
Наступний проект рішення про затвердження програми охорони навколишнього природнього середовища Борсуківської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. З метою покращення екологічної ситуації на території Борсуківської сільської ради, враховуючи пропозиції постійної комісії Борсуківської сільської ради, сільська рада вирішила затвердити програму охорони навколишнього природнього середовища Борсуківської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік, додаток один. Фінансовий відділ Борсуківської сільської ради передбачити кошти на фінансування програми. Третє. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики. Також програма, яка фінансується по спеціальному фонду бюджету.
Є у когось якісь питання? Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, тринадцять за, рішення прийнято.
Наступний проект рішення про внесення змін та затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства «Нафтоброд» на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки в новій редакції. Сільська рада вирішила внести зміни та затвердити програму розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства Борсуківської сільської ради «Нафтоброд» на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки в новій редакції, що додається. Фінансовий відділ Борсуківської сільської ради передбачити кошти на реалізацію даної програми. Контроль за даного рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики. Вносимо зміни в діючу програму.
Питання? Є, нема? Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? тринадцять за. Рішення прийнято.
Наступний проект рішення про затвердження програми розроблення містобудівної документації населених пунктів Борсуківської сільської ради дві тисячі двадцять п'ятий рік. Керуючись статтею двадцять шостою Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи пропозиції постійної комісії Борсуківської сільської ради, сільська рада вирішила затвердити програму розроблення містобудівної документації населених пунктів Борсуківської сільської ради дві тисячі двадцять п'ятий рік, додаток один додається. Фінансування програми здійснюється в межах бюджетних асигнувань. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, регуляторної політики. Також програма, яка діяла цього року, продовжена на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Питання? Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? тринадцять за. Рішення прийнято.
Наступний проект рішення про затвердження програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Борсуківська амбулаторія загальної практики сімейної медицини Борсуківської сільської ради дві тисячі двадцять п'ятий рік. З метою забезпечення ефективного функціонування комунального некомерційного підприємства Борсуківська амбулаторія загальної практики сімейної медицини Борсуківської сільської ради сільська рада вирішила затвердити програму фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Борсуківська амбулаторія загальної практики сімейної медицини Борсуківської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Додається. Фінансового відділу Борсуківської сільської ради забезпечити фінансування програми. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики. Це для оплати комунальних послуг в нашій амбулаторії.
Яка там сума?
двісті тисяч, так як і цього року.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? тринадцять за. Рішення прийнято.
Наступний проект рішення про затвердження договору про передачу міжбюджетного трансферту із бюджету Борсуківської сільської територіальної громади до бюджету Великодедеркальської сільської територіальної громади. Відповідно до статей дев'яносто три Адміністративного кодексу України, статті двадцять шість п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування України, сільська рада вирішила затвердити договір про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Борсуківської сільської територіальної громади до бюджету Великодедеркальської сільської територіальної громади додається. Доручити сільському голові Роману Кухарському підписати договір та направити копію рішення два примірники договору до Великодедеркальської сільської ради. Передачу коштів здійснити на підставі укладеного договору.